Привіт, друзі! Щиро раді вас вітати на нашому творчому каналі. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ паперу, де наші пальчики перетворяться на чарівників, здатних із простого аркуша створити справжній шедевр. Так, так, саме так. Сьогодні ми будемо займатися орігамі. Але перед тим, як розпочати, давайте замислимося, чим корисне це мистецтво для нас. Орігамі – це більше, ніж хобі. Це справжня гімнастика для мозку і рук. Коли ми складаємо фігурки, активуються обидві півкулі мозку: ліва – за логіку, послідовність і точність, а права – за творчість, уяву та естетику. Така активність тренує увагу, покращує пам'ять, координацію і навіть знімає стрес. Для дітей орігамі – це розвиток дрібної моторики і посидючості. Для дорослих – заспокійлива практика, яка допомагає відволікатися від гаджетів і повсякденного робочого шуму. Це своєрідна медитація руками. А ще, створюючи красу власноруч, ми відчуваємо радість і гордість за себе. І це надзвичайно цінно. Це ніби маленький подвиг. Тож не гаймо часу. Підготуйте аркуш паперу, бажано яскравий, і приєднуйтесь до нас у цьому творчому процесі. Разом ми доведемо вас до справжнього мистецтва у простих речах. Вперед до натхнення і звершень. Сьогодні ми з вами будемо робити качку. Отже, поїхали!
Качка орігамі. Нам потрібен аркуш А чотири. Закладаємо квадрат. Нам потрібен квадрат. Ось так, кутик до кутика. Тут рівненько вирівнюємо і відрізаємо ось таку полосочку. Далі з цього трикутничка відгортаємо один кутик і складаємо до центральної лінії. Ось. Перевертаємо на іншу сторону і виконуємо ту ж саму вправу загин. Притискаємо дуже гарно, потім розгортаємо і загинаємо ось так, щоб у нас лінія була Потім ось так. Далі вигортаємо. Ось у нас ось, ось у нас вона качка. Ось така. І у нас качечка ось така. Все, у нас качечка готова. Нам лишилося тільки ось так заправити її, розфарбувати носика і око, намалювати око. Ось так око у нас тут буде. І розфарбувати носика, клювик. Все. Качечка у нас попливла. Шукає рибку в озері.
А,
Так, зігнули?
Подъезжайте тика.
Я!
Я да, я да.
Підходьте. Тепер із трикутничка отгинаєте одне крило і ось так. Ось, дивися.
Оксанка Іра Віталіївна.
Так, молодчинка. Тепер розгинаєш.
Розгинаю.
Розгинаєш і закладуєш до цього. Оцей кутичок береш до цих крайків. Так, зробили.
Я.
Так, другу отак робиш, отак.
Можна Юля помогти?
Нет.
Так.
Андрей помогти.
Сідайте, Андрюшка, сідайте на місце, мої куколки.
А я воно як ти робила?
Сідайте.
Одне крило.
Так, молодчинка далі.
Хоча крило?
Я сони.
А я знайшла. Таке наречено. Да, я вмію.
Нет. Фу, ты Олег!
Так, і поставте качечок.
Дай сон. Дай сон.
Хоча крило?
Ти що не Соня?
Маремочко. Хотів малювати. Да, я малюю.
Ні. Фу, ти що?
Так, і поставте качечок
Де що? Ти що?
І треба отут підмалювати.
Потом я.
хвістик, да? Хвостик. Ага.
А Таня, да, що? Нет, я.
Крила тут малюй, крила. Дивись, так як Таня, як на зразочку. Дай. Бачиш, як на зразочку, так.
У мене качечка готова.
Зараз покажу.
У мене качечка готова.
Фу!
Пояснюй, Олешко, що в тебе?
Де домик, де каска літається?
Качка на кришу.
Да.
Так, понятно. Які у вас дуже гарні качечки. Помахайте качечками. Привіт, привіт. Дуже я вам дякую, ви сьогодні молодці. І отримайте морозиво. Дякую вам.
Я.
Дякую.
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 Все, дякую.
Ну що ж, друзі, ось і завершилась наша сьогоднішня творча подорож. Ми пройшли її крок за кроком, терпляче і уважно складаючи наш аркуш паперу. І він буквально ожив у наших руках. Спочатку це був просто квадрат. Але варто було зробити кілька згинів, додати фантазії, і ось перед нами з'явилась паперова качечка. Можливо, у когось вона вийшла весела занадто, як ніби готується до польоту, а в когось скромною і спокійною, як справжня мама-качка. І це чудово, бо кожна робота унікальна, як і сам майстер. Наша качечка не просто виріб, це результат старання, концентрації, а головне – любові до творчості.
Подивіться на наших качечок. Що вони вам нагадують? З найпростішого можна зробити щось прекрасне, вірно? Лише трішки часу, бажання, і ось уже звичайний папір перетворюється на казочку, зроблену власними ручками. А тепер ваша черга. Обов'язково поділіться вашими враженнями в коментарях. Чи сподобалось вам складати разом з нами? Можливо, ви вигадали власну деталь або придумали іншу модель качки. Якщо у вас вийшла особлива качечка, зробіть фото з позначкою і напишіть в коментарях. Ми з радістю подивимось. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові паперові пригоди. Попереду ще багато цікавого – дракони, квіти, звірята і навіть архітектурні дива. А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, який не має державного фінансування, і ми будемо щиро вдячні за ваш лайк, комент. Дякуємо, друзі, що ви з нами. До нових зустрічей! І пам'ятайте, папір усе витримає, особливо вашу фантазію.